Надзвичайний стан в енергетиці. Росія продовжує свій терор, а нам бракує ракет П П О. Тимошенко знову судять. Лідерці «Батьківщини» обрали запобіжний захід. Вітаю, я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і сьогодні говоритиму з вами на такі теми. Ну що ж, половина зими вже позаду, але далі легше не буде. Маємо надзвичайний стан в енергетиці і критичну ситуацію у Києві та області. Досі понад сто будинків столиці без тепла, відзвітували у Київській міській державній адміністрації. В Києві зараз працює тисяча триста пунктів незламності, а також різні пересувні пункти від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загалом в місті працює сто сорок котелень на генераторах, і вони не залежать від централізованого енергопостачання, але цього явно мало, недостатньо. І зараз я вже говоритиму, і не буду, верніше, говорити про пошук винних, хто б чого не зробив, не купив, не передбачив, або, як казали фігуранти Міндічгейт, марна трата грошей на будівництво укриття для енергооб'єктів. Ймовірно, окрім всіх корупційних схем та розкрадань, які нині розслідують НАБУ та САП, також були й сподівання, що якось ми цю зиму пропетляємо, якось то воно буде, адже попередні зими ми ж проходили без проблем, але, як бачите, не пройшли. Бо і зима сильна та холодна, і росіяни змінили свою тактику. І давайте на чистоту, вони значно посилили удари саме по енергетиці. Якщо на одну ТЕЦ чи ТЕС одночасно летить не одна, дві, три, а десять ракет і десятки дронів з різних боків, це нереально збити. Так, наші сили П П О – це реально боги, але ж нам не вистачає ракет-перехоплювачів та різних боєприпасів. І сьогодні президент Володимир Зеленський навів такі дані, які говорять про реальний стан. Кілька систем П П О взагалі були без ракет. Добре, що ми отримали сьогодні серйозний новий пакет допомоги для нашого П П О, але треба розуміти, у час, коли Росія якось масштабує виробництво, виробляє попри санкції нові ракети, ми просто таки вибиваємо силами нові пакети з озброєння та засоби П П О. Така от реальність, дорогі глядачі. Але попри всі ці складнощі, сімдесят сім відсотків українців переконані, що Україна зможе продовжувати опір на фронті. Такі от результати сьогодні оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. А ще майже сімдесят відсотків, шістдесят дев'ять відсотків не очікують сталого миру внаслідок тих перемовин, які начебто ще тривають. Ну, я маю на увазі американсько-українські перемовини. На мою думку, це свідчить попри те, що ми все ж таки живемо і реально оцінюємо ситуацію і будемо боротися і обов'язково переможемо, як би важко нам не було зараз у цю зиму.
Це ж було вже саме такими словами розпочну сьогоднішній випуск. За Кучми сиділа, при Ющенко була прем'єркою. За Януковича знову сиділа, при Порошенкові була депутаткою. А як же буде при Зеленському? Питання поки без відповіді. Але як прийде весна, а ми, дорогі глядачі, з вами до неї доживемо, то тоді побачимо. Пам'ятаєте ці гасла? Весна переможе. двадцять років тому Юлія Тимошенко йшла на вибори саме з таким. Або «Весна прийде, саджати будемо». Це вже у дві тисячі дев'ятнадцятому одне із гасел партії «Слуга народу». Сьогодні у мене стійке відчуття дежавю. Юлія Володимира Тимошенко знову в суді і знову підозрювана. Цього разу за корупцію і масштаби та підозри, про які ми почули з плівок НАБУ, скажу так, дещо мізерні, як для такої політичної фігури, як лідерка «Батьківщини». Про це вже висловився Ігор Коломойський, ви, певно, чули його слова. А сьогодні додав бар в оцінку цієї ситуації один з її адвокатів. Ось як він сказав: «Мені прикро за цей парламент, в якому можна підкупити депутатів України за десять тисяч доларів». Суддя Віталій Дубас, мабуть, з почуттям гумору уточнив, а за яку ціну не прикро? Ну, що скажу, і смішно, і не дуже. Бо, як розповідали у кулуарах старожили парламентаризму, раніше були голосування, за які пропонували мільйони доларів, а тут десять тисяч та ще й, та ще й за дві сесії, а не за одне якесь голосування. Ну, принаймні, так кажуть у НАБУ, і такі суми ми почули на їхніх плівках. Я, дорогі глядачі, дуже добре пам'ятаю судовий процес за Януковича. Майже п'ятнадцять років тому, влітку і восени дві тисячі одинадцятого, провів чимало часу на судових засіданнях як журналіст саме в Печерському суді. Там розглядали справу Тимошенко та укладені газові договори з Росією. Головне обвинувачення, за яке лідерка «Батьківщини» була засуджена на сім років. Газовий договір з Росією, який уклали в січні дві тисячі дев'ятого року. <clears throat> Якщо коротко, то тоді ми, як держава, зобов'язались купувати російський газ по чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубів. Там, звісно, були якісь свої знижки, свої домовленості, і ціна по факту була нижчою, але збитки і наслідки тієї угоди дві тисячі дев'ятого року з «Газпромом», а потім було і посилення впливу Росії, ми відчуваємо всі дуже добре і ще й зараз. Тепер же в січні дві тисячі двадцять шостого Вищий антикорупційний суд на першому ж засіданні обрав для Юлії Тимошенко запобіжний захід і заставу у тридцять три мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень, хоча прокурор просив п'ятдесят мільйонів, а сама Тимошенко просила, аби її відпустили під особисті зобов'язання.
Юлія Тимошенко має внести цю заставу впродовж п'яти днів. Якщо вона цього не зробить, то прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури можуть подати наступне клопотання, щоб їй обрали більш суворий запобіжний захід. А поки ж лідерка «Батьківщини» без електронного браслету, вона має здати паспорти, утримуватися від контактів зі свідками, там у переліку прокурорів йшлося про півсотні депутатів. Також не має відлучатися за межі Києва та області, де вона працює і проживає, повідомляти про зміну свого проживання та місця роботи, якщо таке відбудеться, і обов'язково прибувати за викликом сторони обвинувачення. Що ми сьогодні по факту почули в судовому засіданні? НАБУ і САП підозрюють лідерку «Батьківщини» у спробі підкупити народних депутатів з іншої фракції, аби ті голосували, як скаже Тимошенко. Все це за десять тисяч доларів кожному і головне задля того, аби грохнути більшість, тобто розвалити цю коаліцію остаточно. І як це спрацювало, всі побачили у вівторок. Тоді, нагадаю, Верховна Рада не змогла проголосувати за призначення міністром енергетики Дениса Шмигаля. Ось один з цих депутатів – це «Слуга народу» Ігор Копитін. Юлія Тимошенко стверджує, що з НАБУ у її справі співпрацював саме цей депутат, і що він міг бути зацікавлений в тому, бо він сам є фігурантом іншої справи НАБУ і нібито хотів у такий спосіб її закрити, свою справу. Також лідерка «Батьківщини» наговорила сьогодні під час судового засідання дуже багато різних заяв та звинувачень і на адресу НАБУ, і САП, і на адресу влади загалом. Суддя навіть декілька разів робив їй попередження за її оці всі висловлювання. Я вам розповім, дорогі глядачі, такі найцікавіші, на мою суб'єктивну думку. Так от, оприлюднений НАБУ аудіозапис Тимошенко назвала компіляцією та провокацією, бо начебто у реальній розмові немає жодного слова про будь-які фінанси. У вилученому з офісу її партії «Батьківщини» комп'ютера були акаунти, каса, а також каталог «Отчет». За словами прокурора, там були дані про отримання грошей та напрями, суми, дати, куди, коли і як їх витрачали, і підписи «Кошти Ю В» або «Видала Ю В». Також були і списки народних депутатів від «Слуги народу». Юлія Тимошенко натомість заявила, що цей комп'ютер з приймальні її офісу, а гроші, які там написані в гривнях, давалися на чай, на каву, на печиво і, мовляв, все це маніпуляції та фарс. А ще Тимошенко заявила, що оскаржуватиме рішення суду в апеляційному суді і ще раз назвала всі докази проти неї, включно з аудіозаписом, скомпільованими. А ви як вважаєте, дорогі глядачі? Обвинувачення НАБУ і САП проти Юлії Тимошенко обґрунтовані? Плівки і голос, який ми чули на них, це голос лідерки «Батьківщини»? Чи, можливо, це все скомпільовано і змонтовано, аби прибрати політичну конкурентку, як каже сама Тимошенко? Напишіть ваші думки, будь ласка, в коментарях під цим відео.
Тож, традиційно закликаю, давайте всі разом підтримувати наші сили оборони. Обов'язково після того, як переглянете це відео, задонатьте гроші на військовий підрозділ, а також підтримуйте волонтерів, яких ви знаєте і яким ви довіряєте. Маємо бути сильними та вистояти. І ще традиційно, якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вашу вподобайку, обов'язково підпишіться на мій канал Політична кухня. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!